Вітаю вас на каналі Maliss_nails_vlog. Це буде таке моє перше відео. І своє перше відео я хочу розпочати з демонстрації вентилятору Vestfrost. Це вентилятор напольний. Я його купувала в Комфі і купувала виключно для роботи. Перший його плюс — це те, що він досить компактний, він не займає багато місця. У мене кабінет невеликий на роботі, 18 квадратних метрів, і це дуже великий його плюс, що він займає мало місця. Другий його плюс, що я обрала саме білий колір, тому що я працюю майстром манікюру, і в мене все одно на роботі де-інде є пил, і, в принципі, на білому кольорі його не так помітно, скажімо так. До вентилятора в комплекті йде пульт. Він йде без батарейок, але я окремо пішла, звичайно, купила пальчикові батарейки. За його допомогою можна вмикати-вимикати вентилятор. Ось, вмикаємо, вимикаємо. І як ви можете побачити, вентилятор робить оберт. Я вже точно не пам'ятаю, який градус саме, але потім напишу більш точно, щоб не збрехати. Ось, також можемо вимкнути цю функцію, щоб він не робив оберт. Ну, але я вмикаю, нехай охолоджує повністю весь кабінет. Також можемо додати швидкість, зменшити швидкість, поставити таймер. І також є захист від дітей. Я думаю, можна його нажати, і більше ніякі функції задіяні не будуть, якщо ми не вимкнемо саме цю функцію. Я думаю, ви мене зрозуміли, що я тільки що пояснила. Так, і що ще хочу сказати. Як ви бачите, тут також є сенсорна панель, за допомогою якої можна управляти вентилятором. Також є тут ароматерапія. Це, до речі, дуже цікаво, але я не користуюсь цією зараз функцією, тому що досить жарко, я не люблю різкі запахи. Ну, скажімо так, зараз я не користуюсь цією функцією, але, можливо, згодом буду якесь масло додавати. Ось. В принципі, все таке, що хотіла сказати, сказала. Дуже класний вентилятор, простий в використанні, більше нічого не треба, я вважаю. Тому велике дякую вам за перегляд, підписуйтесь, скоро буде новенький огляд. Дякую за увагу!